Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неперевершена Ісіта Гайя. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна, дуже рада.
Ісіто, дуже багато говорили про те, що тотального блекауту не буде. Його то може і не буде, але дуже різко, без попереджень, почали відключати світло. Що це може означати?
Так, звичайно. Це все підготовка до великого перезавантаження фінансової системи, яке чекає попереду світ. Ви маєте розуміти, що зараз будуть великі зміни у всіх сферах життя людей, і дуже скоро буде падіння і крах поточної фінансової системи. І це падіння буде через блекаут, через спалахи на сонці, через те, що будуть пошкоджені електричні мережі, і це все стосується не тільки в Україні, а це буде відбуватися по усій планеті, і відключення електричної мережі буде відбуватися по усій планеті. Насправді, ще 3 роки назад я отримала ченелінг від своїх наставників, що енергетичні ресурси на планеті закінчуються, але про це ніхто не знає. Люди не знають, що залишилось дуже мало цих ресурсів. І якщо б люди про це дізналися, в світі почалась би паніка. Тому поступово в різних країнах починають економити світло, починають відключення. І це стосується не тільки України. Ви будете бачити, як це також проявлено і в інших країнах. Але будуть дані нові технології, будуть винайдені нові технології, які забезпечать людство світлом в подальшому. Але поступово вся система, до якої ми звикли, вона буде зникати, все буде перезавантажуватися. Ви опинитеся в такій точці, де не буде звичного трафіку машин, тому що бензину також не буде, машини не будуть їздити в такій кількості, і люди не будуть стільки використовувати продуктів харчування, електроенергії, як вони використовують зараз. Світ зміниться, він вже змінюється, і це перезавантаження почалось з ковіду. Зараз воно продовжується. Ви бачите катаклізми, ви бачите підтоплення, ви бачите війну в Україні, але будуть також наступні 3 роки ще конфліктні зони на планеті. Це не тільки Україна. Тобто, починаючи з 25, 26, 27 роки, Ви побачите, що все буде відбуватися одночасно. Десь будуть конфлікти в виді війни, десь будуть затоплення, десь землетруси, відключення електричної мережі, десь будуть хвороби. І це все є частиною глобального перезавантаження свідомості людства і переходу планети. Тобто, коли ми передаємо квартиру іншим людям, ми її прибираємо. І ось це прибирання зараз відбувається на планеті. Ми розглядаємо певну територію, але це дуже вузько, нам треба брати планету. Ви будете бачити, як синхронні події відбуваються по всій планеті. Навіть зараз підтоплення води, вони відбуваються синхронно в різних країнах.
Про підтоплення водою ми ще поговоримо. Я знаю, що ви там не ділите на хороших і поганих, але повернемося трошки до відключення електроенергії. Чи може, якщо це тотальне перезавантаження всесвітнє і перехід на новий рівень, то чи може означати те, що в Україні через події, які склалися, протестовано уже відключення світла, і це підготує українців, зробить їх сильнішими для переходу? Вони вже якби пройшли репетицію, виходять цю, і їм буде легше пройти це перезавантаження?
Так, звичайно, нація українців – це дуже сильна і світла нація. Це великі сяючі душі, які взяли на себе завдання реінкарнувати в Україні і пропрацювати великий кармічний досвід, який накопичився на планеті за останні 2000 років. Було накопичення певної негативної енергії, багато негативної енергії йде також із європейського континенту, із частини Росії. І Україна – це така територія, яка взяла на себе завдання перепрацювати цю негативну енергію і здійснити перехід. Тобто Україна, вона протягує всю цю велику територію в нову мірність, в нову вібрацію. І я вже неодноразово наголошувала на тому, що багато янголів втілилися в людських тілах саме в Україні, саме в цей час, щоб послужити людству. І подивіться, скільки українців зараз перебувають за кордоном. Це і є частина плану, що кожен українець поніс частинку світла в іншу країну, щоб там допомагати і трансформувати свідомість людей. Тобто українці як нація цілителів зараз працюють по всій планеті.
Ісіто, а тепер ви просто так розказуєте, і ну, от в це не то, що просто хочеться вірити, а якось ти підсвідомо бачиш, що це реально так, і розумієш оці негативні події, які відбуваються зараз, зовсім з іншого боку, навіть, ну, не можна сказати, звичайно, з позитивного, але зі світлого, я би сказала. А тепер трошки про темну сторону. Так, ми не можемо бути якби відповідальними за якісь війни, хоча люди створюють війни, але є особливості, якби катаклізми, які не підвладні людям. І я не говорю зараз про катаклізми, які створені штучно, так, кліматична зброя, а ті, які прийшли на якісь території. Але дивіться, вони приходять на конкретні території, вони приходять, на конкретні ні. Чи може це символізувати те, що на тих територіях, куди прийшли ці природні катаклізми, живуть не зовсім світлі люди, і вони потребують зачистки? Ну, це я зараз скажу вам чесно про потоп у Росії.
Дивіться, ми можемо розглядати планету Земля як наше тіло. У вас також є зони в вашому тілі, які потребують зачистки. І іноді вам потрібна клізма для того, щоб прочистити ваш кишечник. Тому це так само, там, де забруднення, приходить вода, і вона зачищує. Це не означає, що вам потрібно вирізати кишечник, взагалі, якщо він забруднюється, і ви ходите в туалет, то вам потрібно просто відрізати половину тіла. Ні, ви не будете від цього щасливі. Але вам потрібно іноді бути на голоді, іноді зробити клізму для того, щоб ваш кишечник почував себе добре, для того, щоб там відбулося очищення. Кожна територія, вона потрібна і вона була створена Творцем. І всі живі істоти, вони були створені Творцем по образу і подобі. Але ми знаходимося в зоні трансформації. І зараз ті території, які потребують трансформації і очищення, вони будуть очищені. І насправді свідомість людей, які перебувають на цих територіях, вона, як знаєте, виробляє певні хвилі, які притягують це очищення. Якщо це важкі думки, якщо це дуже важкі емоції, очищення прийде на ці території, і воно відкриє серце людині, воно відкриє співчуття. Тому що коли щось відбувається, коли якась катастрофа, катаклізма, в людей відкривається серце, в них відкривається співчуття. Вони починають цінувати життя, вони починають інакше дивитися на життя, на себе, на інших людей. Тому все насправді нам допомагає.
І це добре. Ісіта, а тепер от повернемося до негативу. Ви сказали про українців як про ангелів, так? Але не всі є ангели. Знаємо, що зараз уже прийнято і вступає в дію закон про мобілізацію. І, в принципі, в нас дуже свідомі люди, вони розуміють, що потрібно у нас в країні війна, і потрібно все-таки, щоб вівся облік людей, вівся облік чоловіків, так? Тому що, ну, от така система, ми нікуди поки що від неї не можемо втекти. Але ж інколи звірства людей на службі, звірства ТЦКшників просто вражаються. Вони зневажають людей, поплюжать людей, принижують людей. Чому так відбувається і чи буде якось замінена ця система? До куди треба звернутися, куди треба бити, щоб це змінилося? Тому що, ну, це, ну, як на мене, зараз дуже велика проблема і навіть ще більша, ніж те, що потрібно всім стати на облік.
Так, це абсолютно вірно. Зараз відбувається знищення української нації через знищення чоловіків. І треба не погоджуватися на це. Дійсно, це важко, але потрібно не погоджуватися. В Україні є багато партнерів, які нібито підтримують її, але виникає питання, чому всі закривають очі на знищення української раси? Чому ніхто не втручається? Насправді, війну можна припинити за один день, але це не відбувається. Ви маєте розуміти, що кожна війна – це великий бізнес. І в той час, коли хтось помирає, хтось заробляє великі гроші. І навіть в Україні є корупція, і корупція під час війни, і це викривалось вже не один раз.
На війні.
Тому так мені казали мої наставники, коли я приїжджала в Україну, вони казали, що основний ворог, він не ззовні, він всередині країни. Тобто, коли ми самі собі ворог, тому ця історія і відбувається з нами. Тому що навіть до війни ми були самі собі вороги. І був цей обман. І поки ми не змінимо свою свідомість, поки ми не почнемо жити через серце, будуть відбуватися такі конфліктні ситуації. Нам треба вирішити, що ми це не обираємо. Нам треба всередині прийняти рішення, що ми більше не вибираємо цю біль, ми більше не обираємо смерть, ми більше не обираємо злість, гнів.
Ми просто обираємо життя, ми обираємо щастя. І все, ми не обираємо те, що нам пропонує система. Ми просто на це не йдемо. І ми дозволяємо нашій душі, Творцю вести нас. Мені постійно пишуть також чоловіки, які знаходяться в ЗСУ, і вони пишуть про страшні речі, які відбуваються, і про те, як командири відправляють людей просто вмирати, і цього можна було б уникнути. Дуже багато дурних наказів вони отримають. Ми маємо сформувати нову реальність, ми маємо очистити нашу свідомість. Тобто вже все, ми, знаєте, дійшли до такої точки, коли потрібно обрати вже життя, потрібно обрати себе і потрібно сказати, так, сьогодні я обираю життя, я очищу свою свідомість від всієї злості і ненависті до всіх живих істот. І я обираю світло. Це внутрішнє рішення, яке потрібно прийняти. І кожного ранку, коли ви відкриваєте очі, просто проговоріть собі: сьогодні я обираю життя, сьогодні я обираю позитивні емоції, сьогодні я обираю світло. Можливо, спочатку вам буде важко це говорити, важко це думати, але просто спробуйте кожного ранку починати свій день з цих слів, і ви побачите, що ваша свідомість, вона поступово перестроюється, тому що ми – це Бог і ми – це диявол. І демони – це насправді наші негативні думки і наші негативні почуття, злість, ненависть, жадібність, корупція. Це демони, які живуть всередині людей. Вони не приходять з іншого світу, вони завжди тут, це відчуття. Так само співчуття, любов, доброта – це янголи, які також живуть в нашій свідомості. Тому що Бог і диявол – це одна і та сама суть. І це ми, це право і ліво, це верх і низ. Що я обираю сьогодні? Ці дві частини, вони нас вчать обрати істину. Бог нас вчить обрати істину, сказати йому так. А диявол нас вчить обрати істину через сказати йому ні. І той, і той нас вчить, але один каже, скажи так, а інший каже, відмов мені, скажи мені ні, не погоджуйся на те, що я пропоную. І це іспит, який ми проходимо кожного дня.
Так, дійсно, я згідна з вами, Ісіто, адже навіть якщо взяти легенду, так, про спокусу змієм, він же ж не змушував, але він давав вибір і розказував, і показував, що буде, коли так, а що буде так. І вибір завжди за людиною, і це дійсно дуже, дуже важливо, тому що дуже часто людина перекладає відповідальність за свій вибір за інших людей. І тому я дуже надіюся, що глядачі почують ваші слова, що вибір на кожному з нас, що можуть спокушати, можуть давати вибір, можуть казати, що буде так, а що буде так, але ніхто не може вирішувати за нас. Ісіто, і ще би хотілося наостанок, от сьогодні поговорили трошки про корупцію. Ви знаєте, я завжди казала, що одна справа корупція, коли це якісь махінації, грошові, так, якісь там взятки, але інша справа – це коли люди наживаються на крові, коли користуються грошима на крові. Що понесуть ці люди, яке покарання і чи буде воно в них?
Це дуже важка енергія і це дуже важка карма, це дуже важкий досвід. І коли ці душі йдуть в такий досвід на землі, а подальші досвіди, вони, як правило, після такої важкої енергії вже в нижчих демонічних світах відбуваються. Це не означає, що щось є хороше, а щось погане. Просто на цьому етапі йде розділення. І певні душі, які заходять в такий досвід саме в час переходу, вони потім йдуть в інші, більш темні світи. І душі, які виходять як герої з цієї історії, допомагають, служать, допомагають іншим в скрутних ситуаціях, вони в подальшому будуть також вже реінкарнувати на вищих світах. І кожна душа обов'язково проходить досвід як в нижчих світах, так і в вищих світах. Тобто ми всі пройшли цей досвід. І це означає тільки те, що душі, які обирають зараз допомагати і діяти від серця, вони вже отримали досвід болю і темряви, і вони вже були в нижчих світах. Вони вже це пропрацювали, і зараз вони підіймаються. Але є душі, які прийшли зверху, які не мали цього темного досвіду, і зараз вони його накопичують, щоб пізнати, піти ще нижче, пізнати а також енергію нижчих темних світів. Насправді, це цикл, реінкарнації циклічні. І коли потік душі спускається з верхніх світів в нижні світи, душа вчиться віддавати, віддавати своє світло. Тобто, коли ми понижуємо вібрації, ми віддаємо світло. Ми віддаємо, віддаємо, віддаємо. І коли ми опускаємося на першу мірність в демонічні світи, ми віддаємо останнє світло. Все, в нас не залишається світла. І там, в цьому нижньому світі, є певні правила, коли не можна молитися, не можна просити до Творця. А там є певний устрій, коли всім демонам говорять, ви не потрібні Творцю, про вас забули, ви демони, ви жахливі, ви тільки народжені для страждання. І за будь-яке звернення до Творця демона вбивають, він не має права звертатися туди вгору. А там немає жодних живих істот, всі демони їдять один одного, тобто ці істоти, вони тримаються групами, просто нападають один на одного і їдять. Немає будинків, всі живуть, всі риють собі нори. А постійно в повітрі дуже сильний гул, дуже страшний, наче летять бомби. І сонце ніколи не піднімається, там завжди темрява і тільки вогонь йде з землі. І я пам'ятаю дуже добре, як жити в такому світі, як бути на такій планеті. І навіть там реінкарнують святі в такій демонічній подобі. І я пам'ятаю, як я з невеликою групою, своїм вчителем, ми ховалися і медитували, і ми молилися, і він вчив нас медитації і казав, що так, ви демони, ви в демонічних формах, але Творець любить вас, і він чекає вас, і вам варто просто звернутися. І я пам'ятаю, що коли наш вчитель вийшов з реінкарнації, ми взялися за руки, заплющили очі і війшли в глибоку медитацію, і ми вийшли одночасно всі з демонічних тіл, і ми увійшли в світло, ми увійшли в новий цикл. І коли душа з цього демонічного світу починає підніматися, вона вчиться приймати любов, приймати світло. Тому ми зараз займаємося якими практиками? Ми кличемо Творця, і ми відчуваємо, як це світло заходить в макушку, заходить в тіло. Ми кажемо, о, я в потоці. Що таке в потоці? Я приймаю потік, я вчуся, я набираю. І ось так ми знову, знову піднімаємося в найвищі світи. І коли ми там досягнемо свого піку і приймемо все світло, війдемо в Творця, ми знову підемо вниз, щоб віддавати світло.
І ось так безкінечно творець проживає сам себе на досвіді, піднімаючись вверх і опускаючись в самий низ.
Ісіто, ну, сьогоднішня наша програма з вами, вона про щось неймовірне, вона про світло, про те, про спасіння, я би сказала, кожної людини на землі. І я дуже вірю, що наші глядачі, як завжди, дослухаються до ваших порад і будуть підніматися вверх, а не опускатися донизу. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами на зв'язку була Ісіта Гайя. Поділилася своїм неймовірним досвідом, за що я вам від імені свого і наших глядачів безмежно вдячна. А глядачам скажу, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.